В пасхальному посланні блаженніший митрополит Онуфрій, унікальний ісповідник православ'я, сказав: любов, якою ми обладаємо і яку ми готові передати другим людям, є поістину життя. А злоба, котрою вертають нам, є гарантована смерть, в першу очередь духовна, а потім уже і тілесна у пропастях пекла. Тому закликає нас блаженніший митрополит Онуфрій у пасхальному сьогодні слові: держіться сторони любові, будьте законопослушні, навіть якщо закон може і прийнятий із порушенням відповідних норм. Але будьте в любові, не держіть зла, бо ті, котрі держать зло, самі себе руйнують ізнутрі, а православні християни торжествують, як каже історія, навіть у часи гоніння. Да, когось одбили від нашої церкви клеветою, наклепами, но сильні осталися в церкві і стали сильніші. А потому й ми сьогодні благодаримо Богу в пасхальний день, прося мира Єрусалиму, як каже псалмопевець Давид, що в нашому розумінню мира нашій державі, мира між людьми, а також любові християнської. Лиш тоді ми християни, доки ми носителі мира, сказав сам Господь. Лиш тоді, якщо будуть люди видіти любов між вами і любов, котру ви виражаєте, лиш у тому випадку будуть сприймати вас як учеників Христових. Ми в двадцять першому віці. Ми розуміємо, що приходить ера перед пришествием Христовим, святі Отці і Євангеліє сообщає пришествие в мір Антихриста, котрий буде діяти три роки і шість місяців. Першу половину він буде загравати із цілим мировим сообществом, як мирний, мудрий, добрий, а друга половина буде всеобщее гонення проти усіх християн, не лише проти канонічної церкви. Самое удивительне в наші дні, що май пострадала у цих гоненнях або у цих противостояннях молодь. Молодь, вона сама беззахищена, збита з толку, вибита з норми і послушно повірувала чужим голосам. І є такі моменти, що навіть не терплять слухати правду, тікають, як то ті книжники і фарисеї закривають вуха, щоб не чути правду. І ми собі зрозуміли, як добре, що ми вибрали православ'я канонічне, бо ми в Закарпатті на сто років старіші від православних всієї України київських. Но ми сьогодні чувствуємо себе комфортно тільки в складі Української православної церкви канонічної, де блаженніший митрополит Онуфрій предстоятель. Іних варіантів ми не тільки не видимо, а принципово не хочемо. І навіть ми казали, що якщо б таке стало, то ми б перейшли, вернули бися в сербський патріархат. І так сьогодні молимося особливо за молодь, котра май не підготовлена, май не воспитана духовним. Вона сьогодні май потребує нашої молитви, щоб відкрити перед ними ті проблеми, які їх настигли, і вони увиділи у час гонення на церкву небажання сказати «остановіться», а ще й прийняли участь у тих, щоб кричати на своїх батьків, куди ви йдете. Господи, благослови наших людей радостю пасхальною. Дай нам силу, щоб ми способні були і сьогодні своїх підтримати, і случайно зайшовших у храм Господній, і тих людей, котрі вже вибиті від віри і вже формально рахуються ще віруючими, а вже в Христа втратили. За всіх молимося, найбільше за гонителів церкви, за тих, хто пострадав, за тих, хто сьогодні свідчить, що у його адрес получаються недобрі слова. Но ми співаємо пісню і раді Христа один одного обнімем, раді Христа простим вся воскресенням. І так скажем, і так возопіїм. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробе живот дарував. Христос воскресе!